Добрий ранок, посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Розітримо ручки, носики і щічки, будуть вродливі, як чарівні квіти. Розітрем долоньки сильніше, сильніше, а тепер поплескаємо дужче, сміливіше. Дітки, погляньте, що є у мене. Сьогодні зранку мені принесли посилку. Ось погляньте, яка вона гарна. Але вона не звичайна, а з загадками. Сьогодні я вас познайомлю з інноваційними предметами побуту. Відгадайте першу загадку. Сміття він підбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Вірно, це пилосос. А навіщо він нам потрібний? Для того, щоб чистити килим, підлогу. Що він робить? Він збирає сміття. Це робот-пилосос, який допомагає господарям дім зберігати в чистоті. Ще одна загадка. Всю білизну збере і старанно випере. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Вірно, це пральна машина. А що вона робить? Вірно, пере білизну. Яку білизну слід прати? Вірно, брудну. Якою стане брудна білизна після прання? Вірно, чистою. А яка вона ще? Вірно, мокра. Що з нею потрібно зробити? Вірно, висушити за допомогою машини для сушіння одягу. Давайте відгадаємо ще одну загадку. Човник із гарячим дном гарно прасує полотно. Вірно, це праска. Що робить праска? Вірно, прасує білизну. Яка білизна після прання? Вірно, вона м'ята. Навіщо прасувати білизну? Для того, щоб вона була охайною. Якою праскою прасують білизну? Вірно, гарячою. Відгадайте загадку. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Вірно, це холодильник. Що він робить? Вірно, холодильник зберігає харчові продукти. Холодильник також має морозильну камеру для більш тривалого зберігання продуктів.
Відгадайте, будь ласка, загадку. Чудо ящик є в нас вдома, добре він усім знайомий. Як вімкну, дивлюсь кіно і мультфільми заодно. Все покаже на екрані, б'ються півні, скачуть лані. Як дивити все підряд, дуже очі заболять. Вірно, це телевізор. Навіщо нам знадобиться телевізор? Вірно, дивитися мультфільми, фільми, передачі, щоб отримувати корисну інформацію. Відгадайте загадку. Диво кухар на вогні нам готує відбивні, зварить юшку і за мить молоко закип'ятить. Славний кухар, чарівник, мамі помагати звик. Така різна смакота, а готує її, вірно, це плита. Підкажіть, будь ласка, для чого знадобиться плита на кухні? Вірно, щоб приготувати та нагріти їжу. Ці предмети називаються побутова техніка. Діти, а підкажіть, будь ласка, навіщо нам потрібні роботи? Роботи використовуються для виконання різноманітних завдань, таких як виробництво, дослідження, медицина, освіта та багато інших. Вони можуть замінювати людей у небезпечних чи важких умовах, автоматизувати рутинні процеси та покращувати ефективність в різних сферах життя. Люди вже винайшли бездротові навушники, які працюють за допомогою технологій бездротового зв'язку, таких як Bluetooth. Вони підключаються до пристрою, наприклад, смартфону або планшету, через радіохвилі. Сигнал передається від пристрою до навушників, де відбувається його декодування і відтворення звуку. Завдяки цій технології користувач може слухати аудіо без необхідності фізичного підключення кабелю. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Пилосос». Для цього нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей та клейончаста серветка. Для початку клеїмо блакитний корпус, зелений шланг, жовту кнопку круглої форми та червоний фільтр. Формуємо щітку фіолетового кольору, робимо надрізи та згинаємо у вигляді гармошки. Ось такий гарний пилосос у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!